Кажуть, на Різдво Мунк музей безкоштовний. Сьогодні двадцять п'яте грудня, і я це зараз перевірю. Мунк, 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 Мунк.
Людей у цей музей іде просто толпа. Того враження, що може таки дійсно і безплатно він буде сьогодні. Заходжу. А ось і години праці. І на Різдво працює, і в святвечір до двох часов працює. А що це таке? А це, бляха, цінник. Це я ще така радісна, бо не знаю, що таки ж треба платити. Я просто роблю загальний вид музею. А он каса, Таня, в касу йди. Все платно. двісті двадцять крон. Да, двісті двадцять крон. Ось, ось оплачений квиток. Не працює безкоштовно на Різдво. Всі, хто хочуть прорватися у Мунка, безкоштовно на Різдво. Ні, двісті двадцять крон. Трошки просто розчарована, що заплатила двісті двадцять крон. Ну, от оце отак пишуть в інтернетах. Безплатний Мунк-музей на Різдво. Ну, брехня.
Дуже показувати музей і експозицію я не буду, бо мене заблокують соцмережі за порушення авторського права, як уже було із вчорашнім парком скульптур. Тому ось вам загальне враження, отаке дуже-дуже коротеньке. Ну, музей дуже специфічний. Ну, в принципі, Мунк теж непроста людина. Він піонер експресіонізму, один із найпродуктивніших митців, який малював в день по кілька картин. І залишив по собі двадцять вісім тисяч творів, які заповів місту Осло. До речі, коли він помер, то Норвегія була окупована нацистами, які вважали його збочинцем і дегенератом. Тому те, що його колекцію вдалося врятувати, це велике диво. Колекція така суперечлива, тобто картини суперечливі, а ще виставкові зали суперечливі. Ось, ось я сижу на стульчику і мене начебто хтось малює. Чи варто вам казати, що по той бік мольберта нікого немає? Живопис дуже специфічний, тому я довго не витримала і пішла на дах. От на даху все зрозуміло, там краєвид. Не всім він подобається і дехто його вважає шрамом на обличчі Осло. Я з цим, до речі, згодна.
А взагалі враження, що мене укачало. Оці похилі стіни, оці конструкції мене реально укачує. Я тільки що врізалась в стіну, бо вона мені показалась прямою, а вона була похила. І тут все отаке нахилене, отаке нахилене, я йду, я просто, як, як знаєте, як на кораблі, отак укачує на човні. Холодно. От оце от цього крутиться голова. Я не знаю, де стекло закінчується. І оці бортики так стрьомно, капець.
До слова, найбільше людей саме в ресторані на першому поверсі. Гляньте, все забито, забито просто. І у магазині. Хоча і кафе, і магазин дуже недешеві, я тут нічого собі не купила.